Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Цими днями в області активно обговорюється тема волинської трагедії, адже у цьому році минає сімдесят років з часу кривавих подій в історії українського і польського народів. Чи вибачать українці та поляки одні одним? Над цим міркували учасники прес-клубу обласної ради у редакції газети «Волинь нова».
До обговорення долучилися депутати обласної ради, науковці, представники громадських організацій та ЗМІ. Чи не найбільш дискусійною видалася тема щодо ролі головного представницького органу краю у висловленні позиції волинян стосовно цієї теми.
Власне, своєї документальної офіційної позиції Волинська обласна рада ще не висловила, адже ми підтримали звернення інших структур, зокрема Волинської ради церков, зокрема Івано-Франківської обласної ради, яка висловила власне звернення, зокрема Луцької міської ради та Львівської обласної ради.
Коли ми читаємо сьогодні звернення, те, що підготував Олександр Веніамінович, питань немає, звичайно, тут затронути, але в цьому зверненні я не буду його підтримувати тільки з тих міркувань, що зі сторони, з польської сторони є певні образи, лунають, які в нашу сторону, до українців. Ми замість того, щоб якось врегулювати, шукати точки дотику і порозуміння, даним зверненням тільки розпалюємо той вогонь.
Наше, наше звернення до волинян повинно бути адекватним до дій е, польської сторони. Вони не об'єктивно висвітлюють, вони е, нагнітають обстановку, а е, обласна рада і ми, волиняни, де відбулись ці події і де є найбільше свідків, ми повинні озвучити свою саме позицію і привернути, що ми не менший брат і не бідніший брат, ми рівний партнер, і з нами треба співпрацювати як з рівним.
Я підтримую це звернення в будь-яку, чи в такому, яке воно є, чи яка, якась зазнає поправок. Але я ще хочу сказати, це поправка, це проект, і може бути, бути поправки.
Не можна цього дозволити, бо цим пом'якшенням, тим, що ми завжди стараємося сюсюкати з ними, розумієте, вони, вони це, це їх під, підганяє під ще більш жорстку позицію.
Шукали учасники заходу і відповіді на запитання, чому ця тема знову набуває яскравого політичного забарвлення, якщо десять років тому президенти обох держав офіційно примирилися.
дві тисячі тринадцятий рік режисується не з Варшави і, очевидно, що не з Києва. Він з Москви.
Тому що є політика євроінтеграції України, і цьому треба перешкодити.
І, на жаль, мені дуже зараз сумно говорити про те, що дійсно хтось маніпулює нашою свідомості, але є люди, які на це ми ведемося в якійсь мірі для того, щоб та зі сторони поляків іде агресія, а ми хочемо її підтримати.
Схоже бачення і у депутатів Олександра Пирожика, Євгена Недещука та Миколи Давидюка. Своєю чергою Сергій Слабенко переконаний, що це питання загальнодержавне.
Що питання це не Волині, питання це Міністерство закордонних справ, це питання парламентарів, які повинні були би працювати на польській території і вживати так названих симетричних дій. Не тільки Кравчука відправити в Польщу основним переговорщиком цього процесу. Да за таких умов, як правило, голова Верховної Ради робить відповідні візити і відстоює українські позиції.
Науковці та експерти висловили своє обурення стосовно чисельної кількості білих плям, які необхідно усувати заради порозуміння.
По Володимир-Волинському районі, будь ласка, запам'ятайте, по польським даним їх загинуло поляків в теперішніх межах Володимира-Волинського району дві тисячі чотириста сорок шість поляків. Я встановив, сім, біля сімсот поляків загинуло.
Те, що місцева влада, не знаю під, по яких мотивах, але не виконує ті розпорядчі документи, що були прийняті і вже діють на теренах нашої області щодо незаконних появи цих хрестів, і, відповідно, на яких умовах вони з поляками укладають, можливо, усні якісь домовленості, чи, можливо, якісь пріоритетні, але є нормативний документ розпорядження голови обласної адміністрації щодо усунення цих неправомірних подібних речей.
Волинська обласна державна телерадіокомпанія створила фільм про волинську трагедію, який продемонстрували під час засідання прес-клубу. Опісля перегляду учасники мали змогу висловити свої думки стосовно побаченого. На черговій сесії обранці розглядатимуть проект звернення до волинян, а засідання прес-клубу завершила заслужена артистка України Галина Кажан завжди актуальними словами великого українця Тараса Шевченка.
Отак то, друже, ляше, брате, неситі ксьондзи магнати нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистое подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Це ми повинні запропонувати полякам в Польщі.
Інтерактивний прес-клуб – це спільний проект, який обласна рада започаткувала разом із редакцією газети «Волинь нова». Відкривали новий проект темою «Чого чекати від реформи місцевого самоврядування». До обговорення долучились голова обласної ради Володимир Войтович, члени профільної депутатської комісії та експерти. Концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади нині активно обговорюється в державі. Між тим, процес втілення реформи в життя гальмує ряд факторів. Першочергово варто забезпечити фінансову самодостатність територіальних громад, переконані учасники прес-клубу.
Це не популярні кроки. Це дуже сміливість велику треба мати, навіть пожертвувати своїм політичним майбутнім. Але на ці кроки треба йти. Треба оптимізувати бюджетну сферу.
Тільки тоді ми можемо говорити про реформу самоврядування, якщо сімдесят відсотків, сімдесят-вісімдесят відсотків, це вже більше, точніше можуть сказати спеціалісти, надходжень будуть лишатися на місцях. Податки, які мають йти в державу, вони мають йти виключно на утримання державних інституцій, Служби безпеки, міліції і інших державних інституцій.
Треба все-таки, щоб внести зміни до законодавства і ввести такий податок на нерухомість, акцизний збір, податок на прибуток підприємських організацій, які вони сплачують. Ми в Асоціації сільських селищних рад направили, була розроблена ціла пропозиція внесення змін до, в першу чергу, до бюджетного кодексу. Перший крок. Слідуючий крок – внесення змін до податкового кодексу для того, щоб та законодавча база, на основі якої вже працюють сьогодні сільські і селищні ради, могла нормально реалізовуватися на місцях.
Оцей прибутковий податок, про який ви говорили по-старому, Богдане Петровичу, він повинен сплачуватися за місцем проживання, а не за місцем роботи. Вся земля, яка є на території громади, вона повинна бути в розпорядженні громади, і рада місцева має приймати рішення щодо її долі, використання і так далі.
Учасники заходу озвучували й інші, з їхньої точки зору, перепони, які заважають втіленню реформи в життя.
І саме найперше моє бачення як освітянина – це поінформованість нашого населення. Наші люди не проінформовані. І, мабуть, попередні реформування, спроба їх провести тільки була ну, негативно сприйнята і завершилась провалом через те, що не були люди проінформовані.
Якщо реформувати місцеве самоврядування, рівно як і братися за адміністративно-територіальну реформу, буде, буде починатись це все з Кабінету міністрів і з центральних органів виконавчої влади, то ми вже це проходили. Значить, нічого не відбудеться. Я у це не вірю абсолютно.
Міркували члени прес-клубу, чи варто укрупнювати територіальні громади. На думку голови обласної ради Володимира Войтовича, реформа місцевого самоврядування має реалізовуватись одночасно із адміністративно-територіальною.
Вже в нас в області є громади, які бажають цього.
Укрупнення сіл. Так ви знаєте, це ще не найбільша проблема, бо найбільша проблема – це укрупнення міста з селом.
Місто дуже хоче приєднати до себе сільські ради, які навколо міста Луцька.
Приєднатися.
Оце сьогодні чому? Це проблема не Луцька тільки.
Серйозною проблемою залишається дефіцит компетентних кадрів в органах місцевої влади. Такий висновок можна було зробити із висловлювань дозвонювачів прямої лінії. Людей часто густо цікавило, як можна відкликати депутата, який не виконує свої зобов'язання, чи відправити у відставку недобросовісного сільського голову.
Виборці, обираючи собі сільського, селищного, міського голову, повинні бачити і його моральні якості. Чи за ним тягнеться шлейф негативу щодо порушень, чи аморальності його і так далі. На це громада має дивитися і обирати собі достойну людину.
Якщо не буде спрощений закон, то сьогодні по тій схемі, яка нам е, запропонована законодавством, її практично ніхто не виконує, її ніхто не торкається. На рівні сільському ще там є. Є випадки сьогодні, були випадки такі в Волинській області, коли відкликали. А на рівні обласному це дуже складна схема, це неможливо. Треба законодавство спрощувати однозначно.
Депутат Валентина Блінова своєю чергою поцікавилась, чи варто розмежовувати депутатство і роботу у виконавчій владі.
Потрібно повторити, так? Форма
Я, як голова, нинішній голова обласної ради, я зацікавлений, щоб у складі, в депутатському корпусі було якнайбільше фахових людей. І в е, виконавчій владі, і в тому числі от заступники голови обласної державної адміністрації, це є фахові люди. І в багатьох випадках це доцільно. Але ми цього позбудемося саме тоді, коли ми реформуємо і будемо мати виконавчі органи. Рада утворить виконавчий орган. Все. Нам треба чим швидше це робити.
Варто зауважити, що впродовж двохгодинного обговорення оптимістичні погляди щодо реформи місцевого самоврядування переважали над песимістичними, вочевидь, на часі втілення її в життя.
Сказати, там проблема знову ж таки знялася. Тому що от на рівні громади, на рівні району в житті не опрацює дванадцять тисяч, можемо говорити, що Липинський сільський голова буде самодостатня.
А передумовами уже сьогодні є практичний досвід розвинених країн Європи, підтримка та ініціативність територіальних громад та, чи не найголовніше, політична воля президента та уряду.
Коли я
чи, можливо, ви змінили цю
Президент України Віктор Янукович може своїм указом схвалити проект концепції реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні не пізніше осені. Таке припущення висловив голова обласної ради Володимир Войтович. Тему обговорювали на розширеному засіданні президії Української асоціації районних та обласних рад у Ялті, де було прийнято звернення до президента України Віктора Януковича про те, що він підписав відповідний документ стосовно концепції.
Підстав для того, щоб цей документ був уже і над ним працювали, над його, над його виконанням, є вдосталь. По-перше, Венеціанська комісія абсолютно схвально віднеслася до проекту концепції. Конституційна асамблея, яку очолює перший президент України Леонід Кравчук, теж позитивно віднеслася до даного проекту. На усіх рівнях, в усіх радах, громадах іде жваве обговорення.
В обласній раді триває підготовка до чергової сесії, що запланована на понеділок, п'ятнадцяте липня. Уже відбулись засідання більшості профільних депутатських комісій. Які рішення приймали обранці, дивіться у віснику далі.
Комісія з питань духовності, релігії, освіти, науки, культури та ЗМІ розглянула ряд кадрових питань. Депутати рекомендували сесії продовжити на два роки контракт з нині діючим директором училища культури і мистецтв Василем Панасюком. Директору Іваничівської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату Людмилі Лазаренко погоджено зелене світло на п'ять років. На посаду ректора Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти нині претендує депутат обласної ради Петро Олешко. Він заявив, що компетентний вирішувати будь-які проблеми інституту та розуміється на специфіці його роботи. Одне з основних завдань, вважає депутат, посилити матеріально-технічну базу.
Я би розпочав би свою роботу з слідуючих пунктів. Це подальша докомплектація аудиторій, заміна старої мультимедійної комп'ютерної техніки на більш нову. Також продовжив би те, що було продовжено попередником Сташенко, це капітальний ремонт приміщень, аудиторій. Також я як господарник вбачаю, що в зв'язку з тим, що опалення, яке на сьогоднішній день існує, воно просто потребує заміни на автономне опалення. Це значно зменшить енергозатрати.
Людина має відповідний фаховий підхід, має наукове звання. Вважаю, виходячи з цієї інформації, яку я почув, хороших таких планів, вважаю, людину потрібно підтримувати.
Я вважаю, що все-таки не було підстав дати можливість Стешенку Михайлу Олександровичу працювати далі. Як керівник він себе показав і з найкращої сторони. Це свідчить і листи, які були направлені від Міністерства освіти і науки на нашу обласну раду, адресовані були голові і депутатам, а також і звернення колективу. Тому я поясню свою позицію, що у даному питанні я буду утримуватись.
Позицію Валентини Блінової підтримав і Віталій Собко. Решта членів комісії рекомендували сесії підтримати кандидатуру Петра Олешка на посаду ректора Інституту післядипломної освіти. Ще одне принципове кадрове питання у сесійному проєкті про розпорядження голови облради. Потреба у рекомендаціях комісії спричинена тим, що на затвердження пропонується розпорядження голови про розірвання контракту з Олександром Гегерою, який працював на посаді директора Головненської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату. Контракт із ним закінчився у середині червня. Напередодні комісія слухала це питання та не прийняла жодного рішення. Депутати Валентина Блінова та Віталій Собко вимагали пояснень влади, чому не було клопотання про продовження контракту з Гегерою у той час, коли управління освіти не має претензій до його роботи. Крім того, Валентина Блінова продемонструвала лист від членів колективу інтернату, у якому висловлено прохання залишити попереднього директора. Відповідати взявся депутат обласної ради, заступник голови О Д А Олександр Курилюк.
Впродовж останніх, ну, років десяти багато є незрозумілих історій в школі. До нас було два звернення від уповноваженого президента України з прав дитини Були історії, які, яких би нам не хотілося, щоб вони були. Я розумію, що в колективі там різні думки, різні позиції, але ці історії стосувалися вихованців.
Якщо були такі, як ви кажете, тривожні сигнали, чому ви, як заступник голови облдержадміністрації, який опікає цю сферу, не подали про дострокове питання, ставили питання про дострокове розірвання контракту?
В ході обговорення питання виплив ще один факт, озвучений паном Королюком. Мовляв, у самому колективі школи існує конфлікт, але й цей аргумент не переконує депутатів Валентину Блінову та Віталія Собка.
Знайдіть, покажіть колектив, де немає якоїсь певної внутрішньої всередині боротьби, чи за владу, чи, чи, є, чи е, такий колектив, де всі одностайно задоволені діяльністю керівника, такого ніде немає.
Більшість депутатів рекомендували призначити новим директором Головненської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату Валентину Микитюк. Питання розглядатиме уже двадцять перша сесія обласної ради. Бюджетна комісія погодила внесення змін до головного фінансового документу. Ним передбачено, куди підуть кошти, які надійшли від продажу комунального підприємства «Волиньтехнобуд». Отож, сімсот шістдесят вісім тисяч гривень, які виручили з продажу цього комунального майна, підуть на потреби онкодиспансеру, реконструкцію системи опалення в Уляниківській школі та на реконструкцію Волинського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Крім цього, на один мільйон гривень збільшуються видатки на капітальний ремонт доріг комунальної власності за рахунок перевиконання планових надходжень збору за першу реєстрацію. Бюджетна комісія також рекомендувала сесії проголосувати за проект звернення про підтримку законопроекту про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування екологічного податку.
Поступово до, з дві тисячі чотирнадцятого року мало би зараховуватися тридцять п'ять відсотків до місцевого бюджету, а шістдесят п'ять відсотків до державного бюджету Фонду охорони навколишнього середовища. Тобто зміни відрахування. Даний законопроект пропонував залишити старе відрахування, тобто сімдесят відсотків до місцевого бюджету, із них п'ятдесят відсотків до місцевих бюджетів, двадцять відсотків до обласного бюджету і тридцять відсотків до державного бюджету. Це те, що пропонувалося по цьому законопроекту, але я кажу, що він вже розглядався на Верховній Раді і був не прийнятий.
В сумарному відношенні доходи по цьому екологічному податку зменшилися в області в два цілих три десятих рази.
Відрахування, тому що це набагато більша сума.
Це велика сума коштів. І все ж таки, давайте, може, дійсно зробимо нашу ініціативу, звернемося, щоб все ж таки повернутися повторно до розгляду цієї проблеми.
Ні, я не заперечую. Яким чином воно буде розглядатися? Ми за те, щоб в місцевий бюджет поступала більша сума.
Комісія з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій наполягає, щоб її очільник брав участь у роботі Ради транскордонного об'єднання «Єврорегіон Буг». Відповідне клопотання до Волинської облдержадміністрації депутати направляли ще у серпні дві тисячі одинадцятого року. Втім, зі слів нинішнього голови комісії Миколи Давидюка, жодної реакції на це звернення з боку виконавчої влади області немає. Комісія вимагає пояснень від управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції облдержадміністрації. Питання розглядатиметься на наступному засіданні.
На Волині вшосте відбувся фестиваль зеленого туризму «Рожищенська мальованка». Захід має свою традиційну прописку у селі Дубище в одноіменному куточку відпочинку. Фестиваль уже став візитівкою не лише району, а й загалом Волині. Незмінними ініціаторами дійства є депутат обласної ради Віктор Прокопчук та його дружина Алла. Цьогоріч організатори запропонували гостям свята новинку, адже фестиваль вперше відбувався упродовж двох днів. У перший день акцент було зроблено на дитячій творчості та розвагах для наймолодших учасників заходу. Відбувся вокальний конкурс «Мальовничий цвіт», у якому брали участь солісти та дитячі ансамблі.
Ми також будемо його трансформувати, розширювати, якимось чином відозміняти, доводити до таких дуже високих, гарних виконавських стандартів. Нехай наші дітки теж відчують смак великої сцени, смак перемоги.
Другий день заходу розпочався виступом духового оркестру Волинського державного училища культури і мистецтв імені Стравінського. Потому на головній сцені фестивалю у конкурсі «Рожищенські гаївки» змагались народні аматорські фольклорні колективи із майже десятка районів області. До слова, перемогу здобув гурт «Добровойка» з Камінь-Каширщини.
Багато доводиться бувати в інших краях, в інших державах. І приходиш до думки в такі дні, що талановитішого і прекраснішого народу, як наш, немає. Хто ще може запропонувати стільки пісень, стільки танців, так схвилювати нашу душу, так піднести національну гордість нашу, нашу національну гідність, як люди, закохані в народне мистецтво.
Свято супроводжувалось туристичними та спортивними змаганнями для дітей та дорослих. На території мальованки розташовувалось дитяче містечко з надувними атракціонами, діяла виставка ярмарок, а народні умільці демонстрували майстер-класи для усіх охочих.
Ну, сподобалося. Фольклорні колективи дуже гарні. І так, дуже багато умільців і гончарство, і вирізблювали якісь фігури. Ну, люди працюють своїми руками. Дуже сподобалось.
Таке поєднання і артисти, народні хори, і в той же час вироби там народних митців. Це так дуже цікаво, можна показати дітям, як все у нас на Україні було споконвіків.
Мені тут найбільше подобається, що співають українські пісні, що тут про Україну є, що купляти. Тут дуже цікаво, багато людей ходять. Видно, що це місце дуже люблять люди.
На завершення свята кількатисячна аудиторія фестивалю насолодилась виступом популярного нині українського гурту «Дзідзьо».
І наостанок наша традиційна депутатська рубрика. Сьогодні до вашої уваги розмова із Богданом Дівничем, обранцем Волинського парламенту чотирьох скликань. За фахом депутат-лікар. Майже півстоліття він працює у Нововолинській міській лікарні. Депутатом обласної ради Богдан Степанович є з дев'яносто восьмого року. До цього був обранцем Нововолинської міськради. Порівнюючи нинішню каденцію із попередніми, каже, депутати були більш дисциплінованими в організаційних моментах та відповідальнішими у виконанні своїх обов'язків.
Це ненормально, коли не можуть зібрати колегію. Тобто це дорадчий орган, розумієте, але дорадчий орган дозволяє керівникам груп, фракцій узгодити ті ж питання, які виносяться на сесію, порядок питань. Десь, очевидно, є якісь огріхи, коли не можна якесь пускання пускати на сесію. І коли не працює колегія, то виходить, що всі ці питання потім виносяться на, безпосередньо на сесію і починається, ви бачите, що починається на сесію.
У нинішньому скликанні Богдан Дівнич є членом комісії, яка опікується питаннями міжнародного співробітництва та іноземних інвестицій. Упродовж свого перебування у депутатському корпусі обласної ради жодного разу не був у медичній комісії, яка відповідає його фаху.
Тому що в комісії, що піклується питаннями медицини, повинні бути якраз, хтось має бути з медиків, звичайно, для консультації, але там мають бути представлені інтереси не медиків, а інтереси громадянського суспільства, які б вони хотіли бачити медицину, розумієте? Бо коли там сидять одні медики, то вони, як правило, лобіюють там власні медичні, ну, чисто професійні інтереси. Так воно, ну, нікуди від цього не дінеться. А коли там є інші люди, і коли там є медик хоча б для консультації, щоб не робити якихось дурниць, це абсолютно нормально.
Богдан Степанович є чи не найактивнішим блогером офіційного сайту обласної ради. Найчастіше у своїх дописах депутат висловлює обурення впровадженням медичної реформи. Спираючись на досвід розвинених країн Європи, альтернативою інновації називає бюджетну страхову медицину.
От, наприклад, в тій же Швеції людина не має права витратити більше, ніж сто євро в рік на своє здоров'я. Тобто, якщо ви купляєте якісь, або вас лікують і так далі, сто євро ви заплатите. Решта вам компенсує держава. Це є принцип соціал-демократії.
Спеціальність лікаря-лікувальника він здобув в Івано-Франківському медінституті на своїй малій батьківщині. Потім направлення на роботу в Казахстан, де на обранця чекала робота хірурга. Оперував депутат і під час служби в армії у Туркменії, звідки обранець повернувся вже зі своєю майбутньою дружиною Іриною, теж медиком за фахом. У Нововолинськ сім'я переїхала у шістдесят шостому, де проживає і дотепер. Гордістю депутата є його двоє синів – Ігор і Тарас.
Старший син – бортінженер цивільної авіації, Ту сто п'ятдесят чотири літак. Він як в вісімдесят дев'ятому році закінчив інститут Київський інженерів цивільної авіації, був направлений в Уфу.
Там прижився, там живе, задоволений. Менший син в Києві. Він закінчив аж дві вищі освіти: політехнічний інститут, інженер-електрик, і закінчив Академію державного управління при президенті, тобто магістр.
Сини та онучка Ангеліна часто гостюють у дідуся, який радіє кожній хвилині, проведеній з ними, та мріє про їхнє щасливе майбутнє.
В політичному плані я мріяв про Україну, але, на жаль, у нас ще України нема. У нас є, на, ну, формально є, але насправді нема.
Депутат Дівнич любить читати книги, каже, сьогодні його виручає комп'ютер, дає можливість збільшити шрифт.
Я через два місяці покидаю роботу. Через два місяці. У мене закінчується термін вищої хірургічної категорії. Для того, щоб її поновити, я її можу поновити, треба було їхати на курси і так далі. Але у мене зараз з зором неважно. І я вирішив, але я вже рік ламаю голову, чим же я займусь. У мене ніколи не було хобі. У мене була робота і хобі – це одне й те саме. От така моя біда.
І це все на сьогодні. Деталі дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. На все добре і нехай вам щастить!